В Коростишеві Житомирської області відбулося відкриття нового офісу ініціативи «Зроблено в Україні», що надаватиме консультації для мікро та малого бізнесу. Цей офіс став шостим у Житомирській області та 82-м по всій Україні. Знаходиться він за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, 32. У рамках відкриття були представлені урядові програми підтримки бізнесу та сприяння зайнятості, а також допомога в розробці бізнес-планів і оформленні документів для участі в грантових програмах проєкту «Є робота». Офіс у Коростишеві, як і інші в Житомирській області, надає консультації з таких напрямків, як мікрогрант «Власна справа», гранти на створення чи розвиток бізнесу для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю та їхніх сімей, а також програми доступного іпотечного кредитування.